Це є, Христос каже, він взяти від Отця. І коли Христос був на землі, Він каже, я піду. Це Бог, це лічність. Багато хто каже, це сила, це сила. Амінь. Але це і лічність. Я зачитаю Слово Боже про Духа Святого. Я не буду розповідати ті події, коли це сталося, як зійшов Дух Святий. Я буду розповідати про те, що Він робить і для чого Господь Духа Святого послав на землю. Бо сам Христос, перед тим, як піти на, піти на небо, Він сказав такі слова. Це буде чотирнадцятий розділ від Івана, Євангелія або Євангелія. Якщо люди з п'ятнадцятого вірша, чотирнадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша. Якщо любите мене, то дотримайтеся моїх заповідей. І я попрошу Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб пробував з вами вічно. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він з вами пробуває і в вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. У той день ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто має заповіді мої, дотримується їх, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить мій Отець. І я полюблю його, і явлюсь йому сам. Іуда не Іскаріот каже йому: Господи, чому це ти хочеш явити себе нам, а не світу? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, той дотримається мого слова, і мій Отець полюбить його, і ми прийдемо до нього і зробимо в нього оселю. Тобто Христос, Він був фізично, скажімо так, у тілі. І Дух Святий – це той же самий Христос. Але уявіть собі, Христос мог бути тільки в одному місці, а Його Дух, Він знаходиться зараз по всіх церквах. І Христос каже, Він з вами. Тобто Дух Святий, Він був у Христі. І Бог каже, що я не залишу вас сиротами, тому що необхідна людям настанова. Христос знав, що Він піде, і учні Його залишаться, скажімо так, ну, з проблемами з деякими сам на сам. Але Він сказав, що я пошлю вам Духа істини. І Він наставить, Слово Боже далі нам каже, що Він наставить на всяку істину. А найголовніше, що Він оселю, каже, зробить у вас. Тобто Господь живе в людському серці. І звідки йду, і звідти йдуть добрі плоди. Коли серце наповнене Духом Святим, Господь міняє його. Дух Святий змінює людину. Оселю, каже, зробимо. Але Він сказав, хто любить мене, хто хоче. І що ж утішитель зробить, коли прийде? Коли утішитель прийде, його називає Господь Утішитель. Він заспокоює людину. Я зараз зачитаю Слово Боже, це двадцять шостий вірш чотирнадцятого розділу. Утішитель же Святий Дух, якого пошле Отець у моє ім'я, Він навчить вас всьому, нагадає вам усе, що я казав вам. Мир залишаю я вам, свій мир даю я вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце, і хай не лякається. І Господь через Утішителя Духа Святого дає мир. Мир, який жодна людина не може нам дати. І Дух Святий, Він допомагає людині виконати волю Господню. Волю Божу. Я зачитаю далі Слово Боже, я буду вибережно читати шістнадцятий розділ Євангелія, Євангелія від Івана з п'ятого вірша. І знову Христос повторює і продовжує проповідь, що буде зробити Дух Святий. Але перше зачитаю шістнадцятий, зачитаю п'ятнадцятий розділ і від Івана з двадцять шостого вірша. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, він буде свідчити про мене, і ви будете свідчити, бо ви зі мною від початку. Дух Святий дає сміливість свідчити про Ісуса. Петро, який відрікся від Христа, був переляканий, але коли зійшов на нього Святий Дух, то став другий Петро. То став Петро, який сміливо говорив в ім'я Ісуса Христа. І Дух Святий, він дасть сили людині свідчити про Господа, не бояться ніяких переград, бо написано, Бог нам дав не духа боязні, а духа істини, сили і целомудрія. Далі читаю шістнадцятий розділ з п'ятого вірша. Ще Дух Святий, він людину показує її серце, відкриває те, що происходить в серці, для того, щоб людина могла винести, покаятись, а Дух Святий має силу очистити. І так, п'ятий П'ятий вірш шістнадцятого розділу, з п'ятого вірша. А тепер йду до того, хто мене послав, і ніхто з вас не питає мене, куди ти йдеш. Але від того, що я сказав вам це, ваше серце наповнилось сумом. Але я кажу вам істину, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо не піду, то утішитель не прийде до вас, а якщо піду, то пошлю його до вас. І він, прийшовши, докорятиме світу за гріх, за праведність і за суд. За гріх, бо вони не вірують в мене, за праведність, бо я йду до свого Отця, і ви вже не побачите мене. За суд, бо князь цього світу засуджений. Ще багато чого я маю сказати вам, але зараз ви не можете знести. Коли ж прийде він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо він говоритиме не сам від себе, а говоритиме те, що почує, і звістить вам майбутнє. Він прославить мене, бо від мого візьме і звістить вам. Усе, що має Отець моє, тому я й сказав, що він візьме від мого і звістить вам. Утішитель утішає, Дух істини наставляє на істину. І ми бачимо, що він написано докорятиме за гріх. Тобто він, він підскаже, що треба з серця винести. І Дух істини, Дух Святий наставляє на істину, відкриває глибоко Слово Боже. Він відкриває серце для розуміння Слова Божого. Колись Христос, коли був на землі, Він відкрив, написано, після того, як Він вже був воскреслий, Він написано, відкрив їм ум для розуміння Писання. Дух Святий відкриває розуміння істини, а написано Слово Боже – це є істина. І Він говоритиме правду, говоритиме, що почує і майбутнє навіть звістить. Але треба бути, щоб це чуть від Духа Святого, треба бути дуже з ним близько. І каже Христос, Утішитель прийде, Дух істини прийде. Це Дух Святий, Дух, який свідчитиме про Господа, і для якого немає ніяких преград, який розрушає стіни невір'я, який розрушає все, все, що тільки дьявол насіяв, Дух істини розрушає брехню, лжу, ложь, яку насіяв нам диявол. Дух істини, він говорить про те, що ми можемо не розуміти в своєму серці. Коли ми читаємо Слово Боже і просимо Духа Святого, щоб Він нам відкрив, то Він нас наставляє на всяку істину. Хай Господь буде прославлений. І ми сьогодні прославляємо Духа Святого, який зійшов від Господа. І як важливо сьогодні бажати цю живу воду. Господь називає Духа Святого живою водою, яка йде з неба. Уявіть собі, що цей мир, який превише написано всякого ума, Тобто нема такого миру на землі, який дає людині Дух Святий. Хай Господь поможе, щоб ми хотіли в єдності з Ним. І чому ми сьогодні говоримо Бога, написано, ніхто не бачив, але написано єдинородний Син, який є у, у недрі Отчим, він явив, тобто Христос показав Бога. А Дух Святий сьогодні проповідує, сьогодні говорить по всім місцям Слово Боже зцілює людей і веде до Христа. Слава Духу Святому! Давайте ми помолимося і подякуємо Богу.